Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось в дорогу. Життя – мандрівка, ми лише в гостях. Що наскладаємо, те все візьмемо з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрите, бо там все просто. Навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно. Наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям, а там, дивись, між ними раптом влізе непрощення, чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, воно образу тисне поміж всіх. А далі ненависть в словах чи лиш на думці лишає мало місця на спокій. І ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття. А ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на плечах, ніхто й не допоможе, бо, по суті, Господь усім свою валізу дав. З такою торбою все важче на коліна схилитись, щоб молитися в тиші. А як же віра? Як же наша віра? Вона ж помре без добрих діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, <clears throat> погане викидаючи назад? Господь дав нам можливість для контролю. Щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ми самі контролери і можемо перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам.
Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Нам Слово Боже дасть пряму вказівку, чого замало і чого нема, котре у нас зайве, часто рве валізу, а що ще треба помістити там. А на небесній митниці не нам контроль валіз проводити прийдеться. Господь подивиться уважно там, від чого наша сумка майже рветься. Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева. Там вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимось уважно, чи все є там і чи на своїх місцях. Амінь.